Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно ароматний, легкий і корисний салат із фенхелю. Ця страва ідеально підходить для тих, хто любить освіжаючі смаки та хрустку текстуру. Готується він за лічені хвилини, а смак вас точно здивує. Він багатий вітамінами і корисний для нашого здоров'я. Для цього салату нам знадобляться один середній фенхель, один апельсин, десять зелених оливок, сорок п'ять грамів горіхів, одна столова ложка оливкової олії, одна чайна ложка лимонного соку, сіль та перець за смаком. Почнемо з фенхелю. Його потрібно добре промити, відрізати зелені стебла, з фенхелю зняти тверді.